Поговоримо про Житомирщину. Дрони камікадзе атакували місто. Виникла масштабна пожежа. І з нами на зв'язку Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що долучились.
Добрий день.
Вітаю вас також. Так.
Які наслідки влучань дронів камікадзе, як ми вже зазначили, по Житомирській області? Куди влучили, якщо можна сказати, і які пошкодження?
Так, можна констатувати, що дійсно ворог змінює тактику, змінює маршрути і дійсно до нас долетіло два дрони камікадзе з написом «Герань». <clears throat> «Герань» це вже встановлено попередньо на залишку хвостовика. На жаль, влучило в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наслідків нас ніхто не постраждав. На відміну від Львівщини, я приношу співчуття родинам загинувших. Але в нас, на жаль, на момент влучання 150 тисяч людей залишилось без електропостачання. На 12 годину можу сказати, що ми відновили електропостачання для 60 тисяч абонентів. Ще 89 тисяч залишається без електропостачання. Я хочу сказати, що ситуація важка, але вона повністю контрольована. У нас на 100% забезпечується енергопостачання для об'єктів критичної інфраструктури. У нас повністю забезпечено електропостачанням всі лікарні. Найближчим до 13:30 заплановано нарада з керівником Укренерго, і я хочу запевнити, що ми дуже швидко відновимо енергопостачання в нашому регіоні.
Не можемо не спитати про те, що відбувається на кордоні з Білоруссю. Житомирська область межує з країною, звідки нас атакують. Що там відбувається? Чи можемо ми розказати про активність, чи бачите ви якусь підготовку, що на кордоні?
Ви знаєте, ми щойно, не дивлячись на те, що відбулося вночі, в нас щойно закінчилась нарада з командуванням оперативного групування військ «Волинь». Я хочу запевнити наших громадян, що ми зробили і продовжуємо робити все, щоб ворог навіть не подумав зайти через Житомирщину з боку Білорусі, не дивлячись на всі зичні промови вусатого сусіда, в нас на Житомирщині дуже добре захищений кордон.
Ну і наскільки ми розуміємо, ця мета шахедних атак по Житомиру була лише залишити людей без світла. Постраждалих внаслідок атаки немає.
Саме так, Ворог досяг, на жаль, ще раз повторю, мети і попав в об'єкт енергетичної інфраструктури, але всі живі. І саме зараз ці енергетики, які не постраждали, комунальники будуть відновлювати енергопостачання в місті Житомирі і в Житомирській області.
А з якого напрямку прилетіли ці шахеди? Чи були ці пуски з території Білорусі, чи, можливо, вони летіли там з півдня України?
Точно не з Білорусі. Я думаю, що Ігнат вам скаже в другому блоці, я підслухав вас більш детально, напевно, що це його все-таки повноваження. Я володію ситуацією, звідки летіли, але все-таки хай вже, якщо він буде включатися в другій годині, хай вже він вам прокоментує.
А вже ж командування повітряних сил буде з нами на прямому зв'язку, і там уточнимо всі ці деталі. Залишайтеся з нами.
Тому що це питання всіх хвилює, звідки летіли калібри, звідки летіли шахеди, тому що напередодні Лукашенко дозволив собі там висловлювання в бік нашого президента, тому і обіцяв якісь радикальні дії, тому це питання актуально.
Не з Білорусі.
Поговоримо про це з Ігнатом. Дякую вам дуже. Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Дякую, що оперативно погодились включитись в наш ефір.